Як навчити собаку команді «ЗМІЙКА»? Для тренування даної команди нам потрібно смаколики. Я використовую з Бетікою саме сухий корм. Ви можете брати будь-що, можете так само використовувати корм, або ж то ковбаски, якісь сосиски, або сирок. Для того, щоб нам почати працювати з собакою, нам потрібно її включити в роботу. Починаємо підгодовувати. Беті! Називаємо кличку і починаємо підгодовувати, тобто включаємо її в роботу, розігріваємо. Як тільки ви включили собаку в роботу, як тільки ви її розігріли, берете в праву і в ліву руку ваші смаколики і займаєте положення. Собака може знаходитися або з лівої сторони, або з правої. В моєму випадку вона буде зараз знаходитися з лівої сторони. Сит. Далі. Якщо собака у вас з лівої сторони, ви робите крок правою ногою. Крок зробили. Руку, в якій у вас є смаколики, це також у вас права рука, ви заводите між ноги. Саме ось так. З цієї сторони заводимо, підносимо собаці до носа. Як тільки вона починає їсти, ви руку виводите в іншу сторону. Собачка при цьому їсть, їсть, їсть. Далі ми робимо крок лівою ногою. І саме сит, і саме ліву, ліву руку ми заносимо так само між ноги. Підносимо до носика, собачка починає їсти, і таким чином ми її знову виводимо в іншу сторону. І напрацьовуємо саме так дану команду. Хоп. Повноцінно я вам зараз не покажу, як це відбувається двома руками, тому що, ну, самі розумієте, однією рукою я знімаю. І так можете працювати день, другий, третій, тобто напрацьовуєте саме таку базу. Коли ви вже напрацюєте, коли собака вже буде розуміти, що їй потрібно робити, ви можете через крок її смакозаохочувати, тобто через крок давати саме ласощі. І потім з часом ви взагалі приберете руки, і собака по команді «ЗМІЙКА» почне виконувати дану команду. Тому дякую всім за увагу. Кому щось не зрозуміло, пишіть в коменти і підписуйтеся на нашу сторінку.